Тіло здає іспити. Портал трансформаційних потрясінь. Берегти власну енергію. Максимально мінімізувати спілкування. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ми наближаємося до порталу 20 лютого. Портал – це енергетичні двері, які відчиняються у просторі і часі. У дати, коли сходиться багато однакових цифр, у дзеркальні дати, прийнято озвучувати Всесвіту власні наміри, запити, бажання. Портал 20 лютого відкривається кожного року. Цього року його енергії наклалися на потужні космічні енергетичні потоки, що спускаються на Землю, і разом вони без перебільшення у прямому розумінні збивають нас із ніг. Чимало з вас відчувають на собі їхні потужні трансформаційні впливи. Впливи на мене цих потоків пов'язані із моїми особливими духовними запитами, озвученими Всесвіту. Поговорити про портал 20 лютого до мене в ченелінг прийшов владика Сен-Жермен. Світлі душі, пробуджені душі, вітаю кожну із вас у цьому божественному потоці енергій, у божественному потоці трансформаційних енергій. Цього разу енергії порталу, який у вашому земному часі відкривається 20 лютого, цього разу енергії почали працювати значно швидше.
Вони спустилися на землю щедрим божественним потоком. Ви переживаєте різні стани. Кожен, хто духовно розвивається, хто робив запит на трансформаційні зміни, на особливі духовні прийняття, кожного ці енергії торкнулися. Торкнулися по-різному. Як ти відчуваєш їх на собі? <laughs> О, Сен-Жермене. У мене враження, що моє тіло здає іспити. Іспити на здатність прийняття цих щедрих божественних потоків. Мої стани постійно змінюються. Вони не бувають сталими. Стан слабкості у тілі змінюється станом жару. З'явилося бажання відсторонитися від метушні зовнішнього світу і заглибитися у себе, у єднання з Божественним, заглибитися у стан трансформації, яка відбувається, у її потік. Пережила стан перебування у двох реальностях одночасно – фізичній і стані свідомої дрімоти. Такий стан минулого року я вже проходила. Також бувають стани сильних головокружінь і відчуття ломки у тілі. Це мої стани, які я переживала включно до моменту тут і зараз, у якому ми з тобою розмовляємо. Це стани кількох останніх днів. Дякую, що поділилася своїми станами. Відчувати трансформацію у власному тілі, дозволити їй відбуватися, приймати цей божественний потік із вдячністю – такою має бути ваша реакція на трансформаційні стани, які ви переживаєте. Мінімізувати спілкування із зовнішнім світом означає не лише слухати трансформацію у власному тілі і дозволити їй відбуватися. Насамперед, це означає зберегти власну енергію для прийняття цього трансформаційного потоку. Зберегти власну енергію, яку ви витрачаєте на спілкування з іншими. Бо спілкування – це завжди віддача енергії, і не завжди вона відбувається у рівноцінному енергообміні. Моя вам рекомендація. Усі, хто відчуває трансформаційні зміни у власному тілі, по ваших можливостях, максимально мінімізуйте спілкування із зовнішнім світом.
Слідкуйте за своїми емоціями і почуттями, щоб вони були у вас збалансованими. А ще краще, щоб вони перебували на високому вібраційному рівні. Прийняття себе. Прийміть усі свої трансформаційні стани і дозвольте їм відбутися. Приймати ці штормові для вашого тіла божественні потоки із вдячністю – саме так маєте робити. Дорогий Сен-Жермене, скажи, будь ласка, як відчуватимуть енергії цього порталу 20 лютого ті, хто не перебуває у процесі духовності, хто не рухається шляхом духовного розвитку? Вони можуть і відчувати, і не відчувати. Відчувати можуть несподіваними для них погіршеннями психоемоційних станів. Для когось це може бути навіть занурення у депресію. Для когось може позначатися загостреннями у спілкуванні з близькими і рідними. Ще для когось, хто назбирав багато злої карми, енергії порталу можуть вдарити індивідуально ситуативно, аж до відходу з земного плану. Відкритий енергетичний портал завжди забирає душі із втілення. Світлі у божественний дім, душі, які самі творили зло, які допомагали злу, які схвалювали зло, їх потягнуть до себе сутності низьких планів. Запрошую на мій авторський курс перетворення реальності божественними енергіями фіолетового полум'я «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Глибока взаємодія з фіолетовим полум'ям сприяє зціленню кармічних програм наших минулих втілень, зціленню нашого психоемоційного стану, фізичного тіла, зціленню стосунків. Практичну частину курсу складають 8 медитацій і 4 аудіопрактики. Мій курс базовий навчає взаємодії з божественними енергіями і покращенню життя. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває дружній простір архангельського захисту, допомоги, зцілення, мудрості, любові. Божественні енергії – це духовна їжа на щодень.
Владико, для України 20 лютого не є світлим у його історичному контексті. Цей день для нас є днем пам'яті Героїв Небесної Сотні. Як енергії цьогорічного порталу 20 лютого можуть позначитися на подіях в Україні? І як ця дата може позначитися на вашій країні? Ви перебуваєте в енергіях війни. Огортайте вашу неньку енергіями божественного фіолетового полум'я. Виголошуйте намір, щоб в енергіях фіолетового полум'я трансмутувалися сили антилюбові, трансмутувалося зло у просторі вашої країни, щоб трансмутувалося зло внутрішнє всередині країни і зовнішнє, яке приходить ззовні, усе зло, яке несе руйнацію Україні. Працюйте з велінням до фіолетового полум'я і працюйте медитативно. Пам'ятайте, найглибша взаємодія з божественними енергіями відбувається у стані медитування. Дорогі світлі душі! Пам'ятайте про фіолетове полум'я як потужний інструмент божественних енергій, який допомагає вам протидіяти проявам сил антилюбові, і який у цей період ваших трансформаційних змін допоможе вам полегшити прийняття вашим тілом потужних трансформаційних, божественних, енергетичних потоків.